Через протікання покрівлі у цій багатоповерхівці вода затоплювала усі поверхи, розповідає вінничанка Віра Ігнатова. Зараз у будинку завершують капітальний ремонт даху за муніципальною програмою. Каже, результати вже відчутні.
Заливали, заливало, текло аж з дев'ятого по, е, на нижній етаж, прямо по косточки води було. І що характерно, що ми тоді не користувалися ліфтом, бо якщо волога попадає туди, ну, на трасу, е, тоді об- від- від- відключається світло. Це ось злива як була, оцей раз вже як нам е, перекрили, перекривають кришу, вже ж закінчують хлопці. Ми такі раді, що вже, вже в нас сухо, не тече криша.
Оновлену покрівлю оцінює й чоловік пані Віри Лев Миколайович. Каже, дах будинку був в аварійному стані, тож оновити його було найважливішим завданням.
Навіть оцей навісик так зроблений дуже, не знаю, як криша, я не лазив її, не знаю, а оцей навісик я з вікна дивився, дуже якісно зроблено, по крайній мірі. Декілька слоїв е, лазили, лазили, там ще підбили до стінки. Коротше говоря, ми надіємося, що якісно.
Ремонт даху у цьому будинку виконали за рахунок бюджету громади. Два роки тому співмешканці створили О С Б Б та відповідно до умов муніципальної програми отримали безкоштовний капремонт.
Я звернулася до Моргунова е, Сергія Анатолійовича, він мене направив до Місецького Віталія Юліановича. І е, звідти вже нам сказали, що нам потрібно робити, як організовувати процес. Ми стояли в черзі рік, е, нас звели е, з м, підрядною організацією. І ось вони вже розпочали роботи, і вона на, нарешті вони закінчуються. Хлопці дуже гарно працюють.
Роботи виконали за три місяці. На завершальному етапі накривають вентиляційні канали металевими конструкціями.
Була зроблена стяжка покрівлі в тих містах, де вона була необхідна. Зроблена повністю нова мембрана е, ну, по всій площі покрівлі з примиканням, з новим металом. Повністю зроблені балкони, зроблені козирки, е, ліфтові, ну, тобто і водостічна система. Тобто всі роботи, які були заплановані проектом, були виконані.
За муніципальною програмою підтримки О С Б Б ремонт покрівлі може виконуватись як безкоштовно для новостворених О С Б Б, так і на умовах співфінансування тридцять на сімдесят, де більшу частину сплачує місто.
Після створення О С Б Б, О С Б Б має право на проведення безкоштовного капітального ремонту одного із конструктивних елементів. Е, Вид е, цього капітального ремонту е, співвласники приймають загальними зборами. Відповідно до цього надають нам заявку і протокол загальних зборів. Відповідно до черги проводять капітальний ремонт.
У цьому році запланували ремонт тринадцяти дахів міських будинків. Шість з них вже оновили, ще стільки ж в роботі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.